Володарем гран-прі всеукраїнського вокального конкурсу народної творчості «Співоча птаха» став аматорський інструментальний колектив української пісні «Задорожні» комунального закладу Балаклеївський сільський будинок культури. Керівник Галина Задорожна. Колектив на конкурс представив пісні «Василиха» та «Ой ти місяцю». Головою журі є народна артистка України Оксана Пекун.
Найголовніше, ми всі, незважаючи на те, що зараз відбувається, ви всі все рівно хочете довести всім, що творчість і наша, наше національне надбання, наша українська пісня – це найголовніше. І я дуже рада, що мені було дуже приємно слухати кожного з вас. Дуже гарно виступив колектив Задорожніх з Балаклії. І, дорогі мої, саме ви і відзначені нами як гран-прі нашого фестивалю.
Оргкомітет опрацював понад сто заявок. Конкурс мав відбутися шостого серпня у селі Олешки Херсонської області. Однак війна не дала такої можливості і, зважаючи на реалії сьогодення, змушені були провести творче змагання дистанційно першого серпня. Учасники своїми пісенними надбаннями поділилися з усією Україною та показали, що нас не здолати, що ми гідні кращого майбутнього для своєї країни.
Поле землю стелила, за моєю бороною пшениця вродила, за моєю бороною пшениця вродила. Гарна, гарна Василиха, гарна молодиця. Наробилася любові, де додому спіха, наробилася любові, де додому спіха, наробилася любові, йде додому спіха.